Світлофору біля пішохідного переходу від McDonald's до універмагу «Київ» не буде. Така відповідь міськвідділу поліції на електронну петицію, яку підписали 300 сумчан. Тему продовжить Ірина Касьяненко.
У такий спосіб пішоходи переходять дорогу від McDonald's до універмагу «Київ». На питання, чи потрібен тут світлофор, відповідають.
Конечно, светофор, потому что им для машин лучше було. Для народу то так, біжить як попало.
Ну, не помешал бы, потому что реакция водителей на пешеходов, вы знаете, не очень положительная. Желательно, конечно, чтобы был. Может быть, это их немножко стимулирует.
Ну, в принципі, мабуть, потрібно. Ну, думаю, що потрібно. Тому що, ну, дійсно такий трафік великий пішоходів.
І йдеш і боїшся, вдруг машина якась тут не зреагує на наш переход. Так що, звісно, якщо б світофор був, хорошо б було.
Саме на цьому пішохідному переході сумчани просили встановити світлофор. Та у Сумському відділі поліції їм у цьому відмовили.
Мінімальна відстань, а саме 100 метрів, не буде дотримана для водіїв, які спускаються з вулиці Петропавлівської, тобто вони не побачать, що там знаходиться світлофорний об'єкт. Також встановлення світлофорного об'єкту на даному нерегульованому пішохідному переході призведе до великих заторів для водіїв, які рухаються з вулиці Іллінської і з вулиці Набережної річки Стрілки.
За інформацією правоохоронців, за останні 3 роки на цьому пішохідному переході ДТП не зафіксовано. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.